Мої вітання всім, хто сьогодні з нами. Полтавщина, неподалік Хоролу. Сьогодні 2 лютого 2025 року. Зимовий місяць, хоча ви бачите, яка в нас сьогодні зима, така, як і, мабуть, на більшості території України. Про що хотілося сьогодні поговорити? Виникало запитання щодо моєї шпалери. Так от, я використовую шпалеру такого типу. Звісно, не моя видумка. От, я її в деякій мірі списав, от, але вніс свої певні нововведення. Перший раз я побачив таку шпалеру на каналі Володимира Дорошенка, але під час виготовлення було внесено деякі зміни. Ну, перш за все, чому така шпалера? Мені вона сподобалась тим, що вона, на мій погляд, найменш травмонебезпечна, оскільки краї труб, все тут рівно, немає за що зачепитися під час роботи на винограднику. Що не скажеш про хрестоподібну шпалеру, в якій виступають певні краї, гострі елементи, про які можна при необережному поводженні отримати певні травми. Ну, що стосується розмірів шпалери, вона в мене, ну, приблизно така, як і в інших. Висота від землі до першого дроту 60 см, між першим дротом та другим 25, далі 35, 40 і 40. Ну, висоту, звісно, кожен підбирає, всім вже відомо, відповідно до свого зросту. Щоб, стоячи на землі, можна було вільно дотягнутися до верхнього дроту і виконувати певні операції на винограднику. От. Щодо моїх нововведень. От, я прийшов до висновку, що мені краще буде, коли шпалерний дріт в мене не зафіксований наглухо біля самої конструкції. У мене вільно знімається на всіх опорах, і на крайніх, і на проміжних. От. В якості натяжника у мене шматки ланцюга і всі елементи не глухі в мене, де проходить дріт, а вони знімаються. Для чого це зроблено? Ось ми можемо побачити такого типу, або є окремі елементи ланцюга, але знову ж таки з пропиляним дротом, вибачте, з пропиляними отворами для дроту. От. Це мені дозволяє під час роботи на винограднику в будь-який момент, якщо це щось заважає, я можу зняти і підняти на необхідну висоту кожен дріт. Це один момент, а другий момент під час підв'язування, під час укривання винограду. Це спрощує виведення певних лоз, коли можна підняти дріт і провести лози туди, куди потрібно. Ну, хто працював з цим, той розуміє, про що мова. Всі мої шпалери забетоновані. Відповідно, зроблена така розпірна опора є в крайніх стовпах. От, і бетонування на глибину 60-70 см. От. Ну, на мій погляд, удачний варіант, зручний. Хочу відмітити, що на столовому винограднику в мене всі шпалери такого виду. На технічному в мене одноплощинна шпалера. От, там також цього вистачає. Крім того, хочу зазначити, що на цій шпалері я для досягнення більшої довжини лоз, відповідно більшої кількості листя і на виноградних кущах, щоб забезпечити достатній врожай, я використовую звисаючий приріст. Ну, власне, коротенько так. Можливо, в кого є які запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.